Вітаю вас, друзі, в ефірі «Єдині головне» сьогодні. О, все. Вітаю вас, друзі, в ефірі «Єдині головне». Сьогодні п'ятниця, 5 квітня. Якщо у вас сьогодні така проблема, наша програма кожен, хто сьогодні нас найкращий Артем Пивоваров буде сьогодні буде концерт у неділю за черкаським і київським часом. Чекайте на тебе. Решта вас. Але ж чекаємо комфортно, який можна перевести час, який можна бити Фоксі Лова. Ось так залишити без спокій. Але кожен для того, що це розкаже наш Andy за Subway Surfers. Це Andy, сервер у Сіатлі. Показує, що на Subway Surfers у 2020 році. А не подивився, це Майкл Розен, це книжкова коробка. Andy почав розбивати комп'ютер, порозбиває і не розбиває. Ось Andy було вийшло Subway Surfers. До зустрічі у програмі «Єдині головне» разом з ним. Дякую за наші друзі. До побачення.